Доброго дня, сьогодні зробимо невеличкий тест Garrett Apex. Ну, на фоні моделей, які зараз є, не знаю, не знаю, тут треба, звісно, кожному своє, як то кажуть. Так, тестуємо. Тестуємо, значить, перше, заходимо в меню, чутливість на максимум. Далі волюм на максимум, ірон нуль вісім, частота п'ятнадцять оптимальна, канал п'ять. Зараз попробуємо. Попробуємо таким чином. Ну, хай буде п'ятий, ладно. Пробуємо баланс ґрунта. Так, баланс ґрунта відкачалось вісімдесят сім. Є фантоми, це в якійсь мірі нормально, тому що тут у нас електролінія плюс прилад на максималці працює. Зменшуємо мінус один. Ні, не є ще. Ой, секунду. <clears throat> Так. О, супер. Так, пробуємо, тестуємо першу монету. Давай. Так, тут у нас е, мідна монета. Давай, е, це ми зараз тестуємо на ґрунті, нагадаю, нижче, нижче, десь, десь нижче, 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 нижче. Давай, от тут, да, ні, чуть вище, чуть вище, от тут десь, да. Тут він не бачить. Давай на один вище. На один буквально. Тут у нас електролінія і складний ґрунт з великим відсотком глини. Тому прилад фантомний, вже щось легенько починає там інколи давати, але ще не це. Давай ще вище один. Катушка Райдер. Ось вона яка. На один ти так зробив? Так. Вже починає щось підхвачувати. Давай ще на один. Так. Також не бачить. Слухай, а ну покла... лінійку приклади. Е... О, ні, ні, під, під табуреткою. Вот. Підклади, подивись, яка там глибина. Щось ми, може, вже занадто сильно стабілізували. Скільки? Розверни сюди.
Двадцять три.
Розверни. Ось двадцять три.
Двадцять три рівно.
Зараз ми спробуємо чуйку підняти.
Бо виходить, що він взагалі. Ану, може вдасться. Ні, ну він фантомить тут. На чистому місці. Фантомить. Вертаємося назад. Мінус два, виходить. Чутливість. Не бачить, давай вище. Ну це вже як сигнал, але. Давай вище, тільки вниз, монетою вниз. Тобто на один вище і монетою вниз. О, супер. Так, тут він бачить. Тепер давай заміряємо, тільки монета вниз у нас. Ні, ні, монета вниз. Знизу міряй. дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Записуй. Ліва крайня. Позиція дев'ятнадцять сантиметрів, да. Так. Є. Тепер давай наступну монету, там срібна йде. Ось це, так. Покажи її. Покажи, тут ти виняв. Давай. Вставляй. На таку саму глибину став, яку це зараз ми заміряли. Ну, починає щось звуком бачити. Давай трошки вище на один. На один і монета вниз. Так. Звуком вже майже бачить. V D I нема. Давай ще на один. А, давай переверни просто вверх. Отак. Це вже, напевно, буде супер. Чорнить. Ні, чорний колір. Ну, в будь-якому випадку чітко видно. Давай заміряємо. В цю сторону покажи. Монета у нас зверху вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять.
Є. Записуй. Ну, прилад не глибокий, але чіткий в своїх цих. Давай тепер наступну монету. Цю вийми. Так. Закладай на таку саму глибину. От п'ять копійок С С С Р є. Чуть-чуть нижче, чим оце щось зараз було. От так десь, да, давай. Є, да?
Угу.
Звук є, V D I взагалі нема. Давай чуть-чуть вище. На один вверх і монетою вниз. На один вверх і монетою вниз. На один вверх і монетою вниз. Є. Так, будь здоров. Є вже тут V D I. Ну це і зараховуємо. Давай заміряємо, тільки рахуй, що монета вниз іде. Так, скільки у нас там?
Двадцять два.
двадцять два є. Давай записуй. Так. Давай наступну цю виймай. Так, що в нас наступне там? Є двадцять два, так? Давай одну копійку. Цю виймай.
Це ж тут
Да, одна. Ні, ні. А, давай, ні, ні, от, давай, давай, добре, давай це кольцо чуть глибше, чим зараз оце ми тестанули. Є, зняв, да. Одне золоте кольцо є. Давай чуть-чуть вище і кольцом вниз.
нижче.
Чуть-чуть вище і кольцом вниз. Кращий звук. V D I. Ну, чорний колір, чорний колір, да, це зараховуємо. Тепер заміряємо. Кольцом вниз заміряємо лінійкою. Давай, покажи, щоб мені було видно тут. Так, двадцять, двадцять два.
Двадцять три.
Ні, ні, почекай, потримай, потримай. Кольцо ти від низу міряєш? Кольцо вниз, да?
Угу.
Почекай, це вниз воно зараз?
Да.
Ага, це двадцять два виходить. Вниз, правда? Покажи ще раз лінійку. Так, двадцять, двадцять два сантиметри, добре, записуй. Там тільки, ні, ні, це тут одна копійка. Далі. Ні, ні, бач, зверху пише, во. Зверху пише. Вот тут, да-да-да, вот тут пише. Ось. Показники. Garrett Apex. Давай тепер наступне. Там монетки такі маленькі. Цю вийми.
Та воно тут.
Угу.
Давай закладай одна копійка ес ес ер. Давай десь отак, як тільки що було. Будемо йти вверх. Не бачить. Тепер давай вище. Вище. О. Ні, ще тільки звук. V D I немає. Давай вище. Давай вище і вниз. Вниз, вниз. Отак. О. Чорний колір, чорний колір є. Давай. Тепер заміряємо, тільки знизу міряємо. Розверни лінійку, будь ласка. Знизу вісімнадцять, почекай, почекай, вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів.
Сімнадцять.
Добре, є, записую.
Це
Да, да, записую вісімнадцять сантиметрів. Є. Тепер давай е, другу монету. Наступну. Розвертайся. Цю виймаєш. Другу. Так. Давай цю. Це, це динарік, один і вісім, тонкий динарік. Давай, вставляй на ту саму, де тільки що була. Чуть-чуть, от, давай чуть-чуть тут, давай. Так. Нема, давай вище. На один. Тоже нема. Давай вище на один. Ну, чорнить. Чорний колір ось так якось іде. Да, заміряємо. Давай. Скільки там? Розверни, будь ласка.
вісімнадцять.
Є, вісімнадцять, записуй. Це динарік, да, все правильно. вісімнадцять. Так, тепер цей виймай. І давай там золотий хрестик. Плюс Garrett Apex в тому, що він дуже рідний для всіх асічників, хто ходить з аською.
Цепочка. Цепочка.
Да, цепочка є. Давай сюди чуть вище. На, давай другу. На, давай на, тре, на третю, на третю. Давай на третю. Ну, по ідеї має витягнути. М, Давай на другу. Дивись, щоб вона була зверху. Друга. Збоку, да? О. Слабенько.
Один.
О, якось зловив. Да, заміряємо цей. Давай. Так, скільки у нас тут?
Шість.
шість, добре. Давай, пиши там шість. Е, ні-ні, от наступне, да, оце шість, а там ще в тебе хрестик буде. Давай цей виймай.
Ось у нас показники. Так, і тепер хрестик давай. Десь на четверту. Так, показую, тут нічого не тяне. Хрестик є, давай на четверту. На четверту зверху, якщо рахуємо. Збоку, збоку, да. Так. Щось бачить. Але без V D I. Ні, чітко, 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 як принюхатись, то все, заміряємо, скільки тут. Давай. В цю сторону розверни. В цю сторону. десять сантиметрів є. Добре. Записуй. Да, да, все вірно тут. Є десять. І тепер давай солдатську каску. Вийми, вийми хрестика. Я тобі зараз підсуну. Давай. Так, тепер е, лі-, давай тут таким чином. Я зараз тобі подам лінійку. Ось на. Став туди лінійку, е, вставляй каску. Так. І лінійку постав, щоб на шістдесят. Е, ні, ні, щоб дивися, сюди, в цю сторону розверни. Не так, навпаки, в цю сторону розверни. Отак і отак на шістдесят. І ми заміряємо. сімдесят, ні. Да, шістдесят, шістдесят п'ять десь.
шістдесят сім. шістдесят сім.
Став шістдесят сім, да. Це був Garrett Apex і короткий тест. Катушка Райдер. Всім дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі.